У собі дід та баба. От дід і просить. Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема. От бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала засіку борошенця, Витопила в печі, завісила гарненьку брошну, спекла колобок та й поклала на вікні, що простигав. А він лежав-лежав на вікні і з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Котиться, котиться, коли назустріч йому Я позасі уметений, я із борошна спечений, Я від баби втік і від діда втік, то й тебе втечу. Та й покотився, котиться, котиться, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчик, побратику, я тобі пісеньки заспіваю. А ну, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений. я від баби втік і діда втік, я зайця втік, той від тебе я втечу. Та й покотився. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене від медику, я тобі пісень. А ну, заспівай. Я позасік у метани я й обідав втік, я й зайця втік, і від вовка втік, і від тебе теж течу. Та й покотився. Котиться, котиться дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, Я тебе з'їм. Не їж мене, лисичку, сестричку, я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я позасіку метений, я й борошна спечений, я й баби втік і в діда втік, я й зайця втік, і від Вовка я втік, Від ведмедя втік, Та й від тебе теж течу. Мої ну пісня ж яка гарна, — каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспіваймо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чудніше було. Глубок скочив їй на язик та й почав співати. Я козацький куметений. Лисичка, а його.